Я Юрій Бібік, зі мною пан Валерій Клочок, керівник Центру громадської аналітики «Вежа», автор і ведучий ютуб-каналу «Клочок Тайм», автор телеграм-каналу «Клочок». Підпишіться, будь ласка, на ці платформи, для того, аби ви десь там не загубились, прикріпимо обов'язково посилання на них. Класна аналітика на Ютубі пана Валерія і оперативна інформація в телеграм-каналі. Я не просто рекламую, я раджу це зробити, тому, будь ласка, за бажання, повірте, ви не пожалкуєте. Пане Валерію, слава Україні, радий вас бачити.
Героям слава, вітаю вас, пане Юрію.
Дякую, що ви з нами. Давайте розбиратися, що, що, що відбувається, чи наближається щось, щось грандіозне, тому що Келлог з однієї сторони приїздить до Києва, з іншої сторони Віткофф летить до Москви, ніхто не там скасовував ультиматум Трампа. Як він каже, росіяни самі попросили, щоб Віткофф прибув до Москви, і, до речі, преса це також підтверджує, що росіяни, мовляв, самі були в цьому зацікавлені. І Ердоган летить до Києва. Подейкують в кулуарах, що везе мирний план. Чи наближає все це нас до, до миру? От про нього говорять вже зараз дуже активно, що от мир в найближчий час, перемир'я принаймні. Ви в це вірите?
Ні. Я в це не вірю, тому що немає для цього передумов жодних. Путін не демонструє хоча б найменшої готовності до зміни своєї позиції, і він це вкотре підтвердив минулої п'ятниці, коли з Лукашенком вони на лавочці розповідали про те, на що має погодитися Україна. Знову було згадані вимоги двадцять четвертого року. Ми маємо вийти з Запоріжжя, з Херсона. Ну, хто, хтось може собі уявити цю картину? Ну і далі там статус російської мови офіційний, Руська православна церква тут має бути і так далі. Там купа пунктів, і вони всі прописані у меморандумі Мединського. Це офіційний документ, який був опублікований російською стороною після другого раунду переговорів у Стамбулі. Після того ми не проводили жодної з ними зустрічі, яка б могла б засвідчити, що хтось рухається до якогось компромісу. Путін про це багато говорив, але руху не було. Можливо, є якісь закриті, я не знаю, але навряд чи. Е, і давайте звернемо увагу, що Путін продовжує розстрілювати українців, дуже жорстко це робить. На відміну від нас, коли ми намагаємося там знищити якісь там промислові об'єкти військові на Росії, Путін чітко б'є по житловій інфраструктурі. Це більш ніж очевидно. <clears throat> Тому говорити про те, що сьогодні є якісь там наміри Росії припиняти війну, я їх не бачу. І передумов для того, щоб припинити війну, також немає. Звісно, можна було б говорити, якби Індія та Китай змінили свою позицію по відношенню до Росії і сказали, ну окей, якщо така історія, ми готові там зупинити закупівлю російської нафти, якщо Путін не припинятиме війну. Якщо він припинить вогонь, ну ми тоді будемо купувати надалі і все, мовляв, нічого. Вчора Індія виходить з дуже розгромною ем, заявою з приводу того, як Європа торгує з Росією, як Сполучені Штати Америки торгують з Росією. І це правда. Те, що вони пишуть, це правда, але це не виправдовує того, що вони торгують з Росією нафтою.
А так само і Китай сказав, ми не будемо нічого відмовлятися. Тобто, ну, я, я не бачу жодного маркеру, який би мені засвідчив про те, що дійсно а, Путін має намір говорити із Віткоффом про якийсь план, який би засвідчував там завершення війни. У Віткоффа є свій план, але він відрізняється від плану Кіта Келлога. А план Кіта Келлога не сприймається Путіним. Ми також вже це добре знаємо. Це план, який напрацьований був в Британії, також представниками і України, і європейських країн. Тоді, якщо не помиляюся, працювали разом із політичними радниками керівників країн. Але той план таки залишився на папері. І те, що Ердоган їде до України, в Ердогана немає жодного плану завершення війни. Жодного. Туреччина жодного разу не пристала на санкції, які були введені проти Росії. Туреччина активно, вже четвертий рік поспіль, торгує з Росією, практично майже всім. Зараз у них подвійний профіт. Через їхню територію качають, масово качають газ із Росії. По Босфору він піднімає ставки, пропускає тіньовий флот російський через Босфор, який розвантажується в Середземномор'ї. Ну, послухайте, ну, Ердоган, ну, який в Ердогана план? В Ердогана припиніть стріляти, він тільки може заяви робити, що я ніколи не визнаю Крим, я ніколи не визнаю окуповані території, та й китайці не визнають, толку з того. Тому я доволі скептично відношуся зараз до всіх цих історій, враховуючи те, що е, навіть Трамп вагається в доцільності ведення мит проти Китаю та Ізра... е, Індії, які називає санкціями, ну, можливо, там якісь санкції будуть проти Росії, бо він же сам і говорить, ну-ка, я не знаю, чи вони будуть працювати. Путін навчився їх обходити, тому доцільність введення цих санкцій навіть сам Трамп ставить під сумнів. А його риторика про там якусь ядерну погрозу, ну, в Кремлі посміялися на, з нього, поглузували, покрутили пальцем біля скроні за великим рахунком так і сказали, ну, Пєсков вже сказав, так слухайте, їхні атомні підводні човни по всьому світу ходять, нам що кожного разу смикатися з цього приводу. Я перепрошую зараз не в захист Росії, Боже збав, ніяким чином. Це до критичного мислення про те, наскільки тут може бути швидким завершення війни. Навіть якщо гіпотетично уявити, що Путін там виходить і завтра каже, ми готові припинити вогонь. Таке було, наприклад, там перемир'я на а, так званий День Побєди, да, побєдобєсія російського цього. А, так, тоді вони припинили вогонь в повітрі, але на землі сутички продовжувались, на фронті бої продовжувалися. Це добре, також всі знають. На окремих ділянках, де ледь зупинилися бої, росіяни миттєво підтягували свої резерви під приводом того, що вони забирають там вбитих, але вони укріплювалися для того, щоб зайняти більше території. Тобто наміру зупинятися немає. Це очевидно. Путін може зупинитися лише в одному випадку, якщо по Москві прилетить пару томагавків. Тоді він трішки задумається. І коли там хтось із, знаєте, глядачів пише, ну, ми там записували з друзями не одне вже відео з цього приводу, десь і на каналі на комусь коментував, та пише, що Клочок, хіба Це, це, це нереально, ти послухай себе, хіба Путін змінить позицію, якщо по ньому вдарять томагавки? Змінить. Однозначно змінить. Пригадайте, як він в двадцять другому році набрав в рот води, коли росіяни втікали з Харківщини, з Херсону. Він нічого тоді не коментував, вони просто втекли. І все тому, що ми винесли їм тили. Я вже неодноразово про це говорив і у вас, пане Юрію, і на інших каналах. Але Трамп не демонструє готовність передати Україні далекобійну зброю. Слава Богу, поїхали ракети до систем Петріот, але вони поїхали для того, щоб ми захищалися далі від російських обстрілів. Тому, ну, ситуація поки що так виглядає. А ще один такий момент дуже цікавий. Політико сьогодні пише, я вже закінчую цей коментар. Вибачайте, що трішки задовго. Політико пише про те, що Європейський Союз розглядає можливість введення санкцій проти Китаю, але буде робити це в серпні. Я навіть сьогодні написав у себе в посту в телеграм-каналі, ви, можливо, пане Юрію, читали, це що, канікули там, чи що сталося? Чому серпня чекаєте? Чи чекаєте, поки Трамп домовиться з китайцями? Ну, послухайте, це ну, виглядає, чесно кажучи, доволі, доволі непривабливо. Тому, якщо хтось сподівається на швидке нині завершення, я ні. У мене навпаки було більше сподівань на початку е, каденції Трампа. Ми з вами це неодноразово говорили. Говорили і про Великодень, і про е, цей так званий День Побєдобєсія, дати, які могли бути ключовими, якщо б Трамп дійсно застосував потужний тиск на Путіна, а саме передав Україні далекобійну зброю. Але враховуючи те, що навіть атаки по Тегерану мали доволі обмежений характер, які санкціонував Трамп, ну це мені вказує на те, що Трамп справді, як от ми з колегами неодноразово говорили в різних ефірах і в рамках Центру громадської аналітики «Вежа», Трамп це не про війну. Тобто він не готовий тиснути силою на Путіна.
Ем, я, пане Валерію, розумію, що обговорювати повітря або якісь там ефімерні інсайди – це несерйозно, але маю інформацію, що Ердоган везе певний мирний план, і він стосуватиметься припинення, він стосуватиметься початку перемир'я в повітрі, саме в повітрі. Повідомляється про те, що нібито українська і російська делегації всередині місяця можуть зустрітися, напрацювати а, план для того, аби до двадцять четвертого числа зустрілись лідери Зеленський і Путін. Після Києва до Москви хтось може прилетіти з турецької сторони, або Ердоган, або Фідан, або інші. І з ними узгодити цю історію. Ще раз кажу, я не ручаюся за цю інформацію, вона є неперевірена, треба до цього там ставитися, це до глядачів звертаюся, як там, до, до політичних чуток, так би мовити. І от е, говорять про те, що Ердоган запропонує мир в повітрі плюс замороження війни по усьому фронту, окрім Донбасу. Скажу відверто, я в це не вірю. Я з самого початку був прихильником того, що Путін точно не зупиниться, але зрештою, така історія, вона має місце, можемо її обговорити? Це наскільки це реально, з точки зору навіть просто пропозиції, от запропонувати. А окне Путін, не окне, це вже інша історія.
Ну, пане Юрію, ну це повітря, ну правда, я, ну, чесно кажучи, не бачу предмету для розмови, просто повторюватися буду. Єдине, прокоментую, ви говорите, до двадцять четвертого зустрічатиметься Зеленський і Путін. Для чого? Щоб підписати угоду про припинення вогню в повітрі? Ну це ж смішно.
Ну, так.
Ну, послухайте, яка, яка зустріч? Про що ми говоримо? І потім же ви ж говорите, всередині серпня зустрінуться, поговорять про припинення вогню в повітрі. Так, така ідея прозвучала, але не від Ердогана. Я розумію, звідки ноги ростуть. Від Лукашенка, який сидів на лавочці біля Путіна і сказав, ну, було б нормально припинити обстріли з повітря. Але це сказав вже не сам Путін, а Лукашенко, що в будь-який момент сказати, ну, там Лукашенко собі щось придумав, от в нього й запитуйте.
Ну, да.
Втім, так, була історія про домовленість не використовувати удари з повітря після того, як росіяни окупували окремі регіони Донецької та Луганської областей в дві тисячі чотирнадцятому році. Про це мало писали, але враховуючи те, що справді авіація після того, як постраждало цивільне населення після ударів, то домовилися із росіянами не використовувати. Знову ж наголошу, офіційно це ніхто не говорив, але про це всі опосередковано знають. Тому, враховуючи те, що сьогодні їде до України Ердоган, це, знову ж таки, друзі, не про якийсь мирний план Ердогана. Немає у Ердогана ніякого мирного плану, і його за визначенням не може в нього бути. Ну, ну хто такий Ердоган? Ну, давайте ще раз, я вже говорив. Ердоган – це просто м- той, хто сьогодні виконує функцію Трампа. Трамп стомився від переговорів, він сказав Ердогану, ну займайся. Там толку нема ніякого, займайся. Бо навіть заяви від команди Трампа про те, що ми там щось десь якось організовуємо, щоб тривав переговорний процес, він триває. Їздять. Ви знаєте, я єдине скажу в цій частині, що ми зайняли дуже правильну позицію. Я вже коли читаю там пости Зеленського про те, що він кожного дня дякує президенту Трампу за те, що допомагає Україні з організацією переговорів, ну, я уявляю його внутрішній стан, він знає трішки більше, ніж ми, але він це робить. І тут я не так часто, да, схвально відгукуюся, але скажу, правильно робить команда Зеленського, що так вони говорять. Ми в Трампа вивели всі козирі. Я про це говорив ще зі скандалу в овальному кабінеті. Для чого ви сваритесь? Не треба було цього робити. І зараз Трамп виходить, ну що він проти України скаже? Дивіться, Зеленський і команда роблять все, що я сказав. Все. Тепер Трампу має дійти, що це не працює. Трампу вже потроху це доходить. Але чомусь Ердоган вирішив, що він може щось з кимось замирити. Ну, я перепрошую, але я не можу сказати з усією повагою там, до Ердогана і так далі. Ні, це не про цього політичного диктатора Туреччини, тому що він є диктатором Туреччини. Хто ще не хоче собі усвідомити, ну це така інша справа. Але а, сьогодні Ердоган – це той, ще раз наголошу, хто не застосував жодної санкції проти Росії.
Ну, про який мирний план від Ердогана ми можемо говорити? Давайте ще Лукашенко привезе нам мирний план. Друзі, перепрошую, ну це виглядає правда смішно.
Абсурд. Добре, але знаєте, що під, під, підігріває ось ці розмови про типу мир на цьому тижні або там в найближчий час? Ще і е, заяви від Офісу, зокрема Вашингтон Пост, коли Єрмак каже, що цього тижня світ може отримати можливість припинити війну. Це політична заява, вона спрямована на те, що Україна прагне до миру, треба Трампу це показати. Там, там також, до речі, хвалебні оди щодо Трампа, що Трамп може зупинити і так далі. Це все спрямовано виключно на це, що от ми готові, ми декларуємо, ми хочемо, давайте цього тижня без проблем, і Трамп це може зробити, да? Чи, чи, чи тут інші якісь задачі переслідують автори?
Ну там же Єрмак пише, якщо один, два, три, чотири. Пане Юрію, ви вже говоріть до кінця.
А, ну да, да, да. <clears throat>
Да, Єрмак пише, якщо ви ведете санкції проти російського тіньового флоту, я умовно перераховую, проти нафти, закупівлі, мита проти Китаю та Індії, відключите свіфт, ну, тобто ну, всі заходи, яких немає.
Росатом, Роскосмос, да.
Єрмак нічого нового не написав. Він каже, да, може бути досягнуто, якщо. А тепер давайте до суті. Це буде зроблено? Ну ні. Ну, ми ж щойно з вами говорили. Європейці до вересня думають. Для Європи погодити санкційний пакет – це ну просто треш. Вчора Індія ткнула а, носом європейців у лайно, правильно зробила, і сказала, так ви торгуєте з Росією більше, ніж ми. п'ятдесят сім, да, якщо не помиляюсь, мільярдів євро щороку ваш торговий оборот. А газ ви збільшуєте в закупівлях. Я також про це говорю на каналі неодноразово. Тому, знову ж таки, запитання, що зроблено для того, щоб війна припинилася? Сидить Путін, дивиться на це все, і його команда. І вони чудово розуміють, Трамп говорить, та санкції не працюють. Підводні дві якісь лодки, да, човни атомні якісь, да, кудись поїхали, ну, послухай, нехай собі їдуть. Індія, Китай сказали, та ми далі будемо купувати. Ну, Панама сказала, ну ми будемо жорсткіше зараз підходити до тіньового флоту. Ну, окей. Ну, вони не кажуть тіньовий, а до реєстрації суден, які потім виконують функції тіньового флоту. Ну, тобто, за великим рахунком, ніхто нічого не поспішає робити. Єдине, що німці перекинули п'ять єврофайтерів в Польщу для того, щоб про всяк випадок забезпечити повітряну безпеку саме цього регіону в Польщі, де раніше стояли патріоти, а певне ці патріоти поїхали до України на тлі навчань, які будуть проходити в Білорусі Захід двадцять двадцять п'ять. Все, а далі, ну, реально Європа не поспішає. В них є час для того, щоб українці виснажували зараз росіян, для того, щоб Росія не змогла воювати проти європейців. Тобто, ну тут логіка дуже проста. Ми повинні розуміти, для чого зараз е, Європі, наприклад, ухвалювати рішення для швидшого припинення війни.
і Ердогану. Ердогану також все нормально, у нього все працює. Єдине, чого прагне Трамп, да, в цій ситуації, він хоче зупинити для того, щоб нормально торгувати з Китаєм і з, і з Росією. Буде купувати там їхній газ і нафту і продавати до Європи. Цей же проект нікуди не подівся. Ми, до речі, там минулого тижня з колегами говорили. Тут Іван Ступак розповідає, що до нього звертаються німецькі експерти із запитанням, і не запитанням, а з повідомленням про те, що проект відновлення Північного потоку два нікуди не подівся, хоча й санкції введені Європейським Союзом. І цим будуть займатися американці. Тому я, ну, ще раз наголошу, вибачайте, що ми так довго обговорюємо повітря, але, ну, направду, я не бачу ніяких передумов на сьогоднішній день. Навіть якщо гіпотетично допустити, що Путін вийде і скаже, припиняємо обстріли в повітрі, це не означає припинення війни. Друзі, ми повинні це зрозуміти. Бойові дії по лінії фронту триватимуть, воно нікуди не подінеться. Єдине, що може спонукати Путіна там зупинити на певний період війну, на певний період, це, можливо, для проведення виборів в Україні, бо він дуже прагне. Він вже постійно розповідає, що Зеленського треба поміняти, переобрати, там влада нелегітимна і так далі. А це інколи засувають Україні для того, щоб все-таки було реалізовано в рамках можливої колись мирної угоди.
А от можна таке запитати? Вибач, даруйте ще раз, що обговорюємо повітря, знову ж таки, не підтверджена інформація, але вона є. Мені також, до речі, я чув і мені говорили, що на закритій зустрічі face-to-face в Стамбулі а, Умєров і Мединський обговорювали питання виборів. Підкреслюю, я не хочу там, значить, розповсюджувати якусь дезу, да, і, і так далі, і тому подібне, але там гіпотетично це могло б бути як замануха для Путіна, як ви вважаєте?
Могло бути, але справа в тому, що це питання піднімав і Кіт Келлог, коли приїздив до Києва. І це ж не нове.
До речі, да, до речі.
Ліндсі Грем про це говорив ще два роки тому. Європейці також говорили неодноразово, що в Україні треба провести вибори. Ну, яка притомна людина зараз розпочне проводити виборчий процес в Україні? Це ж, ну, вибачте, це ж ідіотизм і маразм. Нам достатньо було однієї акції проти НАБУ, за НАБУ та САП, і нам там підняли на вуха це все, розумієте, росіяни. То їм ще не треба буде навіть використовувати, щоб робити відео. Ну, ну це так не працює. Так, ми мали практику проведення виборчих кампаній в період АТО у дві тисячі чотирнадцятому — дві тисячі дев'ятнадцятому роках, чотири загальнонаціональні виборчі кампанії, і місцеві вибори проводилися. Таке було, але ну, порівняти тоді ситуацію і нині не можна. Я тому і кажу, якщо гіпотетично е, буде зменшена інтенсивність вогню, не припинилась війна, тоді може бути запущений процес, але тоді треба якусь там, ну, отримати гарантію від Путіна, а коли, коли я говорю гарантію від Путіна, мені самому робиться не по собі. Ну, Путін і гарантія – це, ну, речі якісь такі, знаєте, не співставні. Ну, хоча б найменше, хоча б півроку, щоб ми могли провести і виборчий процес, здійснений був, і вибори були проведені, влада вступила в свої обов'язки, а тоді знову що поновлюється війна. Тобто, ну, я поки що, ну, відверто скажу, я не бачу передумов. Навіть той же самий е, Віткофф говорить про те, що було б дуже добре, аби завершити російсько-українську війну до завершення каденції Трампа до двадцять дев'ятого року. Тобто, ну, від них коментарі йдуть дуже-дуже, скажу так, розмиті, і якоїсь чіткої позиції, як вони готуються припиняти війну, немає. Від слова зовсім. Трамп, ще раз наголошую, то ввожу мита, то не ввожу мита, вісім днів чекаю, не чекаю. Російсько-українська війна для Трампа – це один з інструментів тиску на Китай. Китай сказав йому: засунь свій інструмент в одне місце. Вибачайте за таку прямоту, але чітко було сказано і проартикульовано. Ти не будеш спекулювати в російсько-українську війну для досягнення торгівельної угоди з нами. На жаль, так. І я, ну, от бачу дуже непривабливу історію із Китаєм. Те, що, по-перше, переорієнтовуються ринки, і саме непривабливіше, маю на увазі ринки китайських товарів, саме непривабливіше те, що на бік Китаю стала Індія. Багато було сподівань на те, що індуси там займуть іншу позицію, вони можуть стати такою альтернативою Китаю і будуть забезпечувати товарами першої необхідності Європу, Сполучені Штати Америки, інші країни. Але, як бачимо, Індія пішла іншим шляхом. Вигода від російської нафти їм дуже велика і вона необхідна. А те, що нас вбивають, ну, Нарендрі Моді абсолютно начхати. Він їздив до Путіна, обіймався з ним, цілувався з ним, ну, кадри облетіли весь світ. Тому я ще раз
В той час, в той час, коли Путін якраз бив по Охматдиту, пам'ятаєте, в той день?
Так, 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 так. І їм байдуже. І зараз він каже, це наша енергетична безпека, наш енергетичний суверенітет.
Індія і Китай. Китай, ну, я так розумію, сто відсотків точно йому плювати на ці мита. Питання лише в тому, а як Трамп буде діяти? Тому що, перше, є ультиматум, друге, він стосуватиметься і Індії, і Китаю, і інших країн, в тому числі Туреччини. Але у Трампа з Китаєм зараз особлива історія. Вони хочуть дійти до ось цього так званого мирного, там, тарифного компромісу. Питання, чи буде Трамп запроваджувати ці мита щодо Китаю? І щодо Індії, дозвольте одразу там вдогоночку запитання. Я так от і не можу зрозуміти, тому що настільки багато про, інформації, яка протирічить одна одній, то вони не будуть закуповувати нафту, то вони будуть, то Моді виходить, каже, будемо ін-, інтереси свої захищати. В уряді там взагалі розбрат, тобто одні за, інші проти.
Ні.
І, і, і питання в тому, чи, можливо, вони торгуються?
Ні.
От чому питання, можливо, вони торгуються таким чином.
Ну, ми намагаємося собі знайти якусь шпарину, якої немає.
Давайте чесно. Ми маємо, ну, підходити з здорової точки зору на ту ситуацію, яка склалася. Я дуже обережно коментував дії Трампа після того, як він прийшов на другий термін. Нам треба було його довести до цієї точки. Бо мені зараз кажуть, ти став антитрампістом. Я кажу, не мій був. Просто ви, кажу, не послідовно слідкуєте, ну, не слідкуєте за моїми коментарями. Але ви повинні проявляти дипломатичну грамотність, тому що Трамп один президент США, другого немає. Зараз Трамп знаходиться в дуже непростій ситуації. Трампа треба примусити почати застосовувати санкції проти Китаю. Китай на сьогоднішній день ще не готовий до війни, хоча він розглядає такий варіант. Індія апріорі не готова до неї. І Індію можна тиснути. Тому найкращий вихід зараз справді примусити Китай потиснути і тиснути на Путіна – це вести проти Китаю мита. Трамп на цю хвилину не готовий це робити. По одній простій причині, тому що він закуповує в Китаї дуже багато рідкісноземельних мінералів, які необхідні для роботи і військово-промислового комплексу Сполучених Штатів Америки, і всієї промисловості, так само, як і світу. Понад дев'яносто відсотків, якщо не помиляюсь, усіх рідкоземів Китай експортує по світу. Він є монополістом на сьогоднішній день. Припинення ж війни російсько-української для Китаю – це загроза саме втрати такого монопольного становища у світі, тому що дуже багато рідкісноземельних мінералів є в Україні, якраз в зоні бойових дій. Ну, певне, я не відкрив нікому про це секрет. Тому Трампу треба проявити рішучість, яка має точно бути виражена у митах. Чи Трамп це зробить на сьогодні? Я не готовий вам сказати. У Трампа просто іншого виходу не буде. Але він не зробить це, ну, я вважаю, там восьмого, дев'ятого чи десятого. Він буде відтерміновувати і ще буде відтягувати. Як довго? Довго він не зможе з цим гратися. Тому що фактично Китай і Індія показали своє обличчя. Тому введення мит Трампом – це історія проти Китаю невідворотна. Але питання коли? Це вже знає виключно один Трамп.
Якщо на секунду повернутися до переговорного процесу, навіщо Віткофф їде до Москви? Ну, тобто, здавалося б, ультиматум, я не хочу зустрічатися з Путіним, я більше не зацікавлений в цьому, я нічого не хочу знати, бачити. От є ультиматум до восьмого числа, або приймаю умови, або будуть санкції. Але Віткофф прямує до Москви. А чому він туди прямує?
Ну, для мене це теж загадка, відверто кажучи, я не розумію такої впертості Дональда Трампа. Я не вірю в те, що Путін хоче бачити там Віткоффа, і те, що ви кажете, там російська преса пише, це все маячня, тому що це ініціатива Трампа.
Ага.
Якби вони хотіли його бачити, вони б його бачили б в неділю. Дуже активно російські телеграм-канали навіть писали не про те, що Віткофф буде у вихідними в Москві. Вони писали «Этими выходными Віткофф в Москві».
Тобто вони писали це як про доконаний факт. І писали телеграм-канали, які не будуть займатися там, знаєте, якимись пустопорожніми балачками, на перший погляд. Ну, хоча знову про російські ЗМІ говорити про те, що вони пишуть правдиву інформацію, не доводиться. Втім, не було жодного коментаря до вчорашнього дня про те, що Віткоффа чекають у Кремлі. Зараз же ж, ну, я так вважаю, що по дипломатичних каналах Вашингтон переконав Москву у проведенні ще одного раунду переговорів, що чим, як на мене, себе опустив ще нижче. Так само, як Трамп почав коментувати Медведєва, цього не можна було робити взагалі. Свого часу він коментував Кім Чен Іна, поїхав до нього, організував з ним три саміти. Чим закінчилося за період першої каденції? Кім його послав? Дуже далеко. З історії про денуклеаризацію Північної Кореї. І нині навіть Трамп про це не говорить, тому що він розуміє, справа безперспективна. Я про це навіть неодноразово дискутував із своїми колегами, які палкими прихильниками Трампа. Ну, на жаль, бачите, тут ми виявилися праві. Так от, що стосується візиту Віткоффа, я цілі візити Віткоффа до Москви не розумію. Немає про що сьогодні говорити із Путіним. Але Трамп чомусь вирішив собі, що він ще один раз може спробувати. Я по-іншому це пояснити не можу. І тим паче вони вирішили синхронізувати дії у Києві і в Москві. Тобто, умовно, Віткофф з Путіним зустрічається, говорить, Зеленський зустрічається із Келлогом, вони переконують чомусь Путіна, в чомусь Зеленського, але, як на мене, це марна справа. Так це не працює. І навіть якщо, умовно, там Кіт Келлог привезе якийсь новий план, в чому він може заключатися? В тому, щоб заморозилася війна або проведуться вибори, але якогось там мирного плану ми не отримаємо. Навіть якщо умовно ми зараз говоримо про те, що от гіпотетично досягли домовленості там про припинення вогню на три-чотири місяці до проведення виборчої кампанії, це ж не скасовує ні мобілізацію, нічого. От за визначенням, тому що не буде угоди. Тому я, ну, ще раз наголошую, відверто скажу, я не перший раз скажу, я дуже хочу помилятися, мені дуже хотілося б, щоб, наприклад, там Путін термінове звернення до нації, все, ми закінчили С В О, ми ні по чому не стріляємо, ну, ми всі цього хочемо. Всі. Але передумов для цього я, ну, ще раз скажу, я не бачу.
В завершення скажу, що, ви знаєте, пане Валерію, посол України в Туреччині Наріман Джелял спростував інформацію турецького видання Туркі Газет, в общем, турецького видання про нібито запланований найближчими днями візит Ердогана до України. Джелял каже, що за завданням президента українська сторона працює над організацією такого візиту, але наразі немає жодного підтвердження поїздки.
Що сталося? Що сталося? Вибачайте за цей сарказм, пане Юрію. Хто додивився нас до кінця, Не буду говорити нічого, але, на жаль, мені, мені дуже неприємно, знаєте, оця вся історія, що вона затягується. І затягується вона, ще раз на завершення скажу, по одній простій причині. Небажання Європи, в першу чергу, завершувати цю війну швидко і неготовності Трампа це робити. Якби Європа проявила рішучість, то було б дуже правильно. Я навіть там два слова, читаючи коментарі колег під своїми постами, які намагаються показати більш винуватими США, аніж Європу у санкційному тиску на Росію, закликаю, будьте справедливішими, хоча б до самих себе і об'єктивнішими. Не прикривайте сплячу Європу. Вони винні в тому, що війна триває, не менше, ніж інші.
Гарне зауваження, пане Валерію, і тут важко не погодитись, принаймні мені. Дякую вам за цей ефір. Бережіть себе і до зустрічі.
Дякую. Хай щастить.